Ударив чоловіка та його собаку ножем, після чого поїхав. 10 листопада близько обіду група молодих хлопців викликали таксі з Рівного до села Порозове. Прибувши на місце призначення, один з них відмовив у розрахунку, після чого водій застосував ножову зброю до свого клієнта.
Між 39-річним водієм та 25-річним рівнянином, який був із собакою породи стаф-тер'єр, виник конфлікт. Чоловіки вийшли на вулицю та обоє дістали ножі. Потому керманич застосував до клієнта газовий балончик, ударив його ножем у спину та поїхав. Медики діагностували у 25-річного жителя обласного центру проникаюче поранення грудної клітки та гематому печінки.
Окрім цього, під час сутички між чоловіками постраждав і чотирилапий. Зловмисник також застосував до тварини газовий балончик та тричі вдарив його ножем. Тварині одразу надали допомогу.
Закривавленого та змореного стаф-тер'єра виявило керівництво відділення поліції, яке також прибуло на місце події. Чотирилапого негайно відвезли до ветклініки, де діагностували три колоторіжучі рани глибиною 1-3 см в області грудопоперекового відділу.
Травмувалась 9-річна дитина внаслідок ДТП. Автопригода сталася 11 листопада у Рівному близько 8 ранку. За даними правоохоронців, місцева жителька допустила наїзд на дівчинку, яка переходила дорогу на зелене світло на вулиці Міцкевича. Малолітню доставили до лікарні з переломом.
Слідчий попередньо встановив, що водійка автомобіля «Тойота», 47-річна рівнянка, допустила наїзд на 9-річну жительку обласного центру, яка перетинала проїзну частину по пішохідному переході на дозволений сигнал світлофора. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Квадрокоптером шукали зниклого в лісі чоловіка. Трапилося це 10 листопада ввечері. Поблизу села Сморжів Зорянської громади 78-річний пенсіонер пішов у невідомому напрямку та не повернувся додому. До того ж, чоловік ще має розлади пам'яті.
О 00:15 відділом безпілотних систем та робототехніки головного управління за допомогою квадрокоптера з тепловізором на відстані близько 1 кілометру від місця взльоту посеред поля було виявлено термоточку, яка нагадувала силует людини. Рятувальники, які прибули до місця, на яке вказали фахівці БПЛА, виявили зниклого чоловіка. Після цього рятувальники оперативно транспортували знайденого до карети швидкої медичної допомоги для подальшого огляду лікарями.
До пошукової операції було залучено 9 фахівців ДСНС, четверо працівників Національної поліції та 15 активних місцевих мешканців. Діана Смірнова, новини Рівного.